Так, в мене тут є ось така розсада з капусти. Це в нас, чекайте, броколі, здається. Да, три штучки це броколі капуста. Ось, а це цвітна біла капуста. Зараз хочу висадити. Ось продавалася вона, бачите, ось в таких трикутничках. Гібридна. Ось це в них є назва чи немає, зараз я гляну. Так, Наутілус F1 якась. А це Айрономан. Айрономан чи Айрономан. Правильно, як наголос ставиться, не знаю. Так, беру з собою і треба висадити якраз дощики, хорошо. До дощ був і після, напевно, що буде. Ось приготувала я такі ямки, але я не в голу землю буду садити капусту, а в мене такий жмих остався з добрива, ось в відрі тут всяка всячина. І я підстелю, виходить, земелькою присиплю зверху і вже тоді наверх буду ставити капусточку.
Так, і напевно я зараз повисаджую ці лілії. В мене там тих дві вже зійшло, я вже знаю, де вони конкретно є. І я зараз в тому районі їх по росту повисаджую. Тут метр, виходить. Ось цих дві по метру буде. 1,5 метра даже якась є. Оранжево-жовта, ну побачимо. Так, і 90 сантиметрів і 40 сантиметрів. Коротше, 5 штучок. Зараз я їх десь піду розподілю, і буде краса. Коротше, понесла я, понесла. Ось в цьому місці в мене вже дві лілії зійшло, виходить. І в цьому, ну, коротше кажучи, в цьому районі вокруг зараз я десь їх всіх поміщу. Я думаю, буде красиво.
Все, цибулинки вже висаджені. Позаду, виходить, я садила ті, що вищі лілії, а спереді ті, що нижчі. Я думаю, коли виросте, все дуже буде гарно.
Так, піду ще загляну до редисочки. Вона вже там, бачу, трошки розовіє з-під листячка. Ось так, бачите, вже гарно позав'язувалась, вже скоро буде.